На кращу камеру ми ще не зробили, ISO тут фіксоване, тому це зерно поживе з нами. Здрасте! Не знаю, на що саме ви розраховували, відкриваючи це відео, але саме це ви і отримаєте, ще посипане зверху зефіром і горішками. Але якщо для вас це просто відео під поїсти, я все одно маю пояснити, що відбувається. Раптом сценарист розмножився мітозом, і їх чомусь стало двоє. Один іншому запропонував відео з приблизною робочою назвою «Чому AAA ігри скотилися в хуйню». Я подумав, що ідея в принципі притомна, щось цікаве вони з цього намутять, і благословив на написання. Всі чорновики сценарії, які кидали в чати, тактично проігнорував. Бо навіщо читати недописане, якщо воно недописане і там хуйня? Сценарій дописали, я його читаю, а він хуйня. І тепер на мене ображаються, що я не зупинив їх раніше і змушують озвучувати, бо не дарма ж писали. Тому свій незадоволений їбальник я показую не тільки їм, а ще й вам. Озвучувати його за стандартною схемою я не хочу, бо робити відео, які не подобаються собі, це шлях в болото, а там холодно, сиро і жаби квакають з московським акцентом фу, блять. Тому ви або зараз дізнаєтесь неймовірно очевидні факти про дивовижний світ, в якому ви живете все своє життя, або покрінжуєте разом зі мною. Бо ви дивитесь Бірдекель, канал, на якому обкладання хуями сценариста покладено на конвеєр. Але йому все подобається, поки росте кількість підписників. Але коли я доробив це відео, виявилося, що воно їм таки не подобається. Я навіть не знаю чому. Але якщо ви його бачите, значить у демократичному бою на ножах я таки виграв. Аби говорити про те, що не так з AAA іграми, треба розібратися, що таке AAA ігри. 3А англійською вимовляється як AAA. Умовна підмножина відеоігор, створюваних і розповсюджуваних середніми і великими видавництвами, що зазвичай мають більше коштів на розробку і рекламу. Чітких мірил належності певної гри до підмножини AAA немає, тож зазвичай йдеться про клас передових високобюджетних ігор, розробка яких пов'язана зі значним економічним ризиком і потребою високих показників збуту задля забезпечення прибутковості. Якщо спростити цей бюрократизм, ми отримуємо аналогію з фільмами-блокбастерами. Тобто величезна гра, що розробляється величезною компанією, яка має величезний бездонний мішок грошей. При цьому гра орієнтується на широкий загал, тому що гроші з бездонного мішка треба відбити. В більшості випадків там крута графіка, сюжети з різними плот-твістами і цікаві геймплейні механіки, і взагалі все має бути чудово, але коли й чому все пішло не так? Можна дуже довго перелічувати AAA ігри, які з часом ставали гіршими, хоча це тема для окремого відео. В якому ти будеш бухтіти, що раніше була трава зеленіша? А нащо? Для прикладу візьмемо серію Assassin's Creed, а саме першу її частину. Це було дійсно щось нове в ігровій індустрії, вона принесла дуже багато, однозначно це по-справжньому цінна гра. Давайте зробимо трохи ретроспективи. Оригінальна гра, де ми граємо за Альтаїра, вже показала більшість елементів, котрі вмудрилися дожити без особливих видозмін до останньої Вальгали. Паркур і стелс тут відчувалися доволі непогано, як на той час, так і досі. Да?
Паркур безумовно працює, і від нього навіть не хочеться ригати. Як сказав один рандом із фандому Assassin's Creed, паркур в асасинах це як піца. Навіть коли він не дуже, він досі доволі ок. Але коли в 23-му десятилітті нашої ери запускаєш перший Assassin's Creed, то одразу бачиш, який довгий шлях вони пройшли, аби цю систему дополірувати. Бо воно ніби і працює, але якось це дуже повільно і смикано. Ні, як на 2007 рік релізу це охуєнно. Але якщо його запустити зараз, ти просто не можеш забути, якого воно року релізу. Тим часом стелс. Ну, не стелс, але. Угу. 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 Ага. А ще, поки тебе шукають, гра робить. В грі немає повністю відкритого світу, як в нових іграх серії, але чи робить це гру гіршою? Нічого подібного. Сюжет відчувається чудово. Знову таки, це якщо опуститись до стандартів озвучки сьомого року, коли на 10 персонажів десь 4 актори озвучки.
Master, we are under attack. Robert de Sable lays siege to Masyaf's village.
І це ще добре, що зараз ти гратимеш англійською. А якщо тобі довелося грати це в рік релізу, а у мене чомусь таке відчуття, що в ті темні часи всі грали ще з російською озвучкою. Там взагалі морок.
Нас атакуют! Люди Робера де Сабле обложили Масиаф!
Міста виглядають унікально і грається теж цікаво. Покажу йому кілька міст і хай спробує їх відрізнити, тому що вони, блядь, однакові були, це, сука, сіра залупа. І сіра залупа 2, і сіра залупа 8, тому що їх там дохуя і вони однакові. А головне, що тут ще не було пекельної донатної системи. Купив гру і можеш спокійно задротити, поки не пройдеш. Тут не доїбешся. Але в який момент ми пропустили ту хвилину, коли фактично вся серія стала однаковою? Тобто в буквальному сенсі. Ігри мають абсолютно ідентичний концепт, схожий сюжет, різниця лише у трошки покращеній графіці за рахунок постійного прогресу в залізі. Тут могла б бути рекламна інтеграція від Nvidia, AMD або Intel, але нам не заплатили. Дарма. Я тобі скажу, коли ігри серії Assassin's Creed стали однаковими. Вийшла Вальгала, народ каже, що це за хуйня, які вікінги, поверніться як було. Виходять Одіссея Origins. Що це за ММОшна дрочильня? Чому клинок зі стелсу не ваншотить? Поверніть все як було. Тут я навіть згоден. І Unity всі проігнорували через баги, а Синдикат через Unity. Виходить Rogue. Що це за хуйня? Я не буду грати за тамплієра. Виходить Black Flag. Що це за хуйня? Які пірати, які кораблики? Дезмонд вмер, серію можна було закривати. Виходить третя частина. Що це за хуйня? Конор Асасін не справжній, Дезмонд на Дезмонда не схожий. І взагалі Еціо пішов на пенсію, далі можна було не продовжувати. Brotherhood і Revelations я собі ображати не дозволю. А друга частина. Да.
І перша частина теж не тру, бо був у нас нормальний принц Персії, нащо було міняти. Очевидно, це не претензії більшості і взагалі їх за вухо притягнув. Але коли я ще фанатів від асасинів, то на форумах бачив всяке. І я навіть не хочу захищати Ubisoftів, бо сам після Синдикату перестав за серією слідкувати. Чисто морально вони реально могли поховати гру разом із Дезмондом, а тоді випустити Black Flag як окрему гру у відриві від серії. І це була б охуєнна гра. А Едвард – киця. Досі один із моїх найулюбленіших ігрових персонажів, і мене взагалі не турбує, що цей Assassin's Creed уже не Assassin's Creed. Зате турбує Ubisoftів, тому що якби вони не назвали цю гру Assassin's Creed, а це була б якась файна Гавана, заробили б вони з неї десь удвічі менше, тому що про асасинів тоді вже знали всі. А починати нову франшизу це дорого. Люди бунт не підняли, офіси Ubisoftів палити не почали, тому що палити треба офіси РПЦ. А головне, гру не проігнорували і дали гроші на продовження. От вони й продовжили. Ігри Call of Duty мають таку саму проблему. Фактично це однакові ігри зі схожим сюжетом, яких об'єднує одна серія. Як правило, такі ігри в народі називають конвеєрами. Як це сталося? Як принцип «ми випустимо конкурентну гру, такого індустрія ще не бачила» змінився на принцип «ми випустимо нову гру, яка буде схожою на усі ті, які ви бачили раніше, але з трошки кращою графікою і лутбоксами». А сталося те, що люди їх купують. Пастка нейропластичності, бо коли у людини є 100 гривень на нову гру, і перед нею покласти продовження чогось, що вона знає чи любила в дитинстві, і щось нове, хай воно буде цікаве, глибоке, концептуальне, але невідоме, людина, скоріш за все, вибере перше, бо вона знає, чого очікувати. Бо люди бояться невідомого і тим більше не хочуть віддавати за це нове гроші. Видавці – це, мабуть, одна з найголовніших проблем сучасної ігроіндустрії. Раніше ігри робили невеличкі групи людей, які мали своє особисте бачення гри. Ніхто краще за розробника не розуміє, як має виглядати конкретно ця гра. Але потім з'явились видавці, які, маючи дуже обмежене розуміння геймдизайну, почали втручатися в процес розробки ігор, який перетворився із мистецтва фактично на сухий і на воду, який із мистецтва фактично перетворився у сухий бізнес. Навряд чи Бобі Котік хоча б іноді грає у відеоігри, і мова не лише про нього. На жаль, більшість видавців мислять трошки іншими критеріями, ніж розробники. Часто через них розробники мусять випускати не готові ігри, бо їм дали замало часу на розробку. Для прикладу візьмемо відносно свіжий Кіберпанк. Якщо вам не пощастило зіграти його на релізі, ви могли помітити, що у гри є деякі нюанси. Принаймні були. А все чому? Бо менеджмент, а особливо топ-менеджмент, який у CD Projekt є ще й видавцем, не говорив із розробниками, а лише хайпив гру, яку неможливо зробити, задля передзамовлень продажів. І всралися, бо втрати від випуску недоробленого продукту були ледве не критичними, як репутаційно, так і матеріально. А ще тому, що їх зайобували фанати, тому що скільки можна тягнути, давайте вже хочемо грати прям бігом. Звісно, все це залежить від конкретного видавця. Наприклад, Paradox не випустили жодної поганої гри.
Ні, хуя собі. Фокус верни. Заєбісь. Їхні ігри хоч і для більш вузького кола людей, але кожна гра має свої унікальні механіки. Кожна гра по-своєму цінна для ігрової індустрії в цілому, бо приносить щось нове. А особливо цінна вона для розробників. Мистецтво проти маркетингу. Як би сумно це не звучало, але джерелом ідей для ігрової індустрії стали інді-ігри та моди. Бо якщо у тебе нема грошей ні на розробку, ні на рекламу, то єдине, чим ти можеш заманити гравців, це нестандартний концепт. Фактично між цими іграми кардинально різні підходи до створення продукту, де інді схожі на першопроходців, які були в час зародження геймінгу. Тільки в час зародження геймінгу, коли в світі є всього 5 ігор, тобі простіше створити щось унікальне, чого ще не було раніше. Ніж зараз, коли у тебе тисячі, сотні тисяч ігор створені, і ти мусиш зробити щось, чого раніше не було. Створення унікального продукту замість масового і клішованого, поєднання механік, котрі раніше ніхто не намагався поєднувати, переосмислення класики відеоігор, експерименти з графікою та безліч подібних речей. В цей же час AAA використовують більш прагматичний і маркетинговий підхід до створення ігор. Прораховують ризики, аналізують використання механік у минулих іграх та дивляться на відгуки критиків та гравців. Дуже сильно дивляться на результати плейтестів, щоб зробити гру максимально доступною. Тобто створенням концепту гри спочатку займаються навіть не геймдизайнери, а відділ маркетологів та аналітиків. І це справді сумно, хоч і логічно з точки зору маркетингу. Тому цикл життя в ігровій індустрії виглядає приблизно так. Інді-розробники роблять якусь обскурну штуку з цікавими механіками. Це помічають у великих видавництвах і аналізують, розбираючи на гвинтики, прораховуючи можливості та обговорюючи те, як це можна використати. Нарощують на це все гарне ігрове м'ясо з графіки та механік, а потім видають за повністю унікальний продукт. Це імпортне, ви такого не нюхали. Чи є щось погане в такому натхненні? Аж ніяк. Краще б видавці частіше так робили, адже місце першопроходців вони вже давно втратили. А інді-ігри несуть його з честю. І якщо від такого натхнення будуть виходити гарні ігри, то це буде класно. Ай, ну ти ж не для вчительки в 8 класі твір пишеш. Ну що це за формулювання? Ну йобаний ти по голові, сука. А, як тяжко, блядь. Відсутність конкуренції. Ми, звичайно, не пропагуємо жодних теорій змов, але іноді здається, що розробники і видавці просто поділили між собою сфери впливу і навіть не намагаються в конкуренцію. Іншими словами, кожен видавець хоче панувати в своєму жанрі і не лізти на територію інших. Бо так простіше. Проблема в тому, що з відсутністю конкуренції зникла й потреба в інноваціях. Так, Activision зробила ставку на кінематографічні шутери, практично одноосібно забравши собі цей ринок та перетворивши їх на власне поле для стрижки грошей.
Проте разом з цим пропала і потреба робити щось більше. І кожного року ми отримуємо ту саму гру в новій обгортці. Обгортка гарна, тузік вкусний. Нате вам нову графіку, текстурки, RTX, DLSS, але геймплейно це все грається однаково. Зрештою, це призвело до певної стагнації в іграх, яка вже досягла такого рівня, коли фактично у сучасних AAA іграх видавці почали зменшувати елемент гри і збільшувати витрати на інші потреби. Звідси випливає наступна проблема – фінансова політика. До буму інтернету всі ігри існували лише за принципом «купи та грай». Їх намагалися створити з якомога більшою кількістю різноманітного контенту, щоб ігри були складними і могли гратися декілька десятків годин. Зараз же з таким розповсюдженням інтернету з'явилася купа моделей заробляння грошей на іграх, які вже бісять самих гравців. Наприклад, лутбокси, які фактично можуть нескінченно висмоктувати гроші з гаманців геймерів, навіть якщо гравець вже купив гру або заплатив за підписку. Дякуємо, дуже дякуємо EA за популяризацію цієї моделі. Якось ми забули про Valve, CSGO, TF2 і цю всю хуйню, яка була ще до них раніше. Основна її проблема в тому, що навіть якщо ти хочеш заплатити гроші за той скін, тобі все одно доведеться переплатити у декілька разів за лутбокси і сподіватись лише на удачу. Поки ми з адміністрацією махались на ножах за випуск цього відео, на блекбокси вже зібрали. Але оскільки ми ще не перемогли, в описі якийсь збір актуальний має бути. DLC. Завантажуваний контент також є проблемою для багатьох ігор, бо фактично ми не купуємо новий продукт, а лише доплачуємо за частини старого. І тут ми не говоримо про доповнення, наприклад, до Відьмака, де нам за гроші продавали нову історію ще десь на десяток годин. А радше про ті моменти, коли розробники спеціально вирізали частину контенту і продавали її як окремий продукт. І таких історій не те щоб мало. Так, в Mass Effect 3 в доповненні з попелу додали нового компаньйона, купу косметики, нові завдання і всякі побічні приколи. І це всього за $10. І це було б не страшно, якби воно не вийшло разом із релізом гри. Грінд. Не відноситься напряму до фінансової політики, але штучно змушувати гравців до механічних дій і витрачання купи часу не дуже окей. Взагалі, сама сутність того, що донат впливає на баланс у грі, змушує розробників штучно завищувати час для проходження гравцями гри або отримання певного предмету, даючи альтернативу у вигляді купівлі. А знаєш, чому напхати лутбоксів в гру – це ефективна фінансова стратегія? А знаєш, хто купує лутбокси? А знаєш, хто купує бустери для прокачки швидшої замість того, щоб гріндити? Я не знаю таких людей, але їх дохуя. Якщо тобі не подобаються лутбокси, а мені не подобаються лутбокси, але ти знаєш людей, які їх купують, пизди їх палками. Якщо ніхто не буде купувати лутбокси, ніхто не буде додавати в ігри лутбокси. Купуйте гроші, пацани, офіс простих рішень.
Я забув згадати про людей, які кидаються в нас грошима, на яких тут все тримається і завдяки яким я можу поїсти. Великі люди, бережи вас Ісус і ППО. Оскільки ППО трошки зайняте, перерахує їх сам Ісус, тому що тільки він знає, коли вийде це відео і скільки саппортів у нас буде до того часу. На. Сьогодні персональний цьом в пуп отримають Феанор, Лео Чашніков, Максим Прапорець і Ростиснейл. Я знаю, що там написано, що згадка тільки від десятки, але саппортів у нас не так багато, аби перебирати, а кожна гривня важлива. Дуже вам дякую. Спасибо. Гомогенізація або... Як же ж все заїбало, сука! Якщо ви вперше почули це складне слово, то ми не будемо змушувати вас лізти до Гуглу, щоб зрозуміти, про що ми говоримо. Якщо коротко, то з часом всі AAA ігри починають відчуватися однаково. Ви можете рубати ворогів в античності, стріляти в русню в сучасності або бити номадів в постапокаліптичному світі. Ігри можуть різнитися, але досвід від гри буде абсолютно однаковим. Стріляєш, ховаєшся, аби відновити здоров'я, повторюєш до фінальних титрів. І стається це все через вище згадані фактори. Розробники один раз знаходять успішну формулу гри і продовжують її використовувати в усіх наступних проектах. Потім частину фішок позичають і інші, і з часом усі ігри починають виглядати і гратися та звучати однаково. Але якщо формула гри була успішною, то як вона може набриднути? А тут усе насправді просто і складно одночасно. Вашому мозку потрібна різноманітність та нові враження, якими вони не були. І якщо ви будете грати постійно в однакові ігри, вам скоро стане нудно. І тому, коли ми чуємо, що знову вийшла хуйова гра, як же заїбало, швидше за все людині просто було нудно. Це не стосується випадків, коли гра і справді була хуйовою, але в більшості випадків роль відіграє саме гомогенізація. Проте люди, хоч і схильні до перебільшень щодо хріновості відеоігор, з часом більшість ігор злипають у липку сіру масу, і це погано, мозок такого не любить. Сюди можна вставити такий огляд нової колди на 20 секунд. Нова колда точно така сама, як і стара, тільки з новою графікою. Гривень 200 коштує, не більше, не беріть. Дякую за огляд.
Нова колда за 200 гривень?
Ага, хуй, 2000 коштує. Але якщо даватимуть 200 гривень, можна взяти. В копі, ну, з другом піде. Останні два абзаци тексту виглядають так, ніби їх написали вже після мого горіння, тому я їх проігнорую. Підіб'ємо підсумки. Водичка мокра. Виявляється, великі корпорації, створені для заробляння грошей, хочуть заробляти з нас грошей. А знаєте, хто їм дає гроші? Ми.
Я поки фінал писав, у мене оператор заснув. Як би це очевидно не звучало, але єдиний варіант зупинити цей пекельний конвеєр – це перестати годувати його грошима. Окей, я ніколи не купував фіфу. Я підозрюю, більшість із вас теж ніколи не купували фіфу, і піратський диск від дивного дядька в плащі десь у 2009-му не рахується. І ми не можемо заборонити людям купувати фіфу, тому що якщо вона їм подобається, а якщо вони її купують, вона їм скоріш за все подобається, то якого хуя ми маємо їм це забороняти? Та сама історія з Колдою, Батлфілдом чи Assassin's Creed. Люди тягнуться до знайомого, навіть якщо від цього знайомого їм хочеться ригати. І розробники далі будуть клепати ігри за шаблоном, тому що шаблон приносить гроші. І якщо ми хочемо бачити нові концепти в іграх, ми самі маємо їх підтримувати, тому що ніхто крім нас цього не зробить. Я знаю, що фінал виходить душним, але тут все відео якась хуйня, і якщо вже душити, то до кінця. Тому, якщо ваша улюблена гра викликає у вас тільки відчуття втоми, фрустрації, червоти, або у вас загалом вигорання від ігор, бо все заїбало і грати нічого, спробуйте ті ж 2 години витратити на якусь рандомну хуйню з Epic Games Store, яку він вам віддав півроку тому, а ви її ні разу не запускали. В гіршому випадку ви пошкодуєте про витрачений час. Що ви і так зробили б, якщо ваша улюблена гра вас вже заїбала. А в кращому випадку відкопаєте невеличкий скарб. Але головне про цей скарб потім розказати іншим. Ми взагалі замість цього безмістовного відео могли зробити якусь оду звеличення Devolver Digital або Annapurna Interactive, які, як промінчики світла в царстві скам'янілих йобл, протягують на горбу всяку індюшатину на головну сторінку Стіму. Бо це чи не єдині відносно великі видавці, які беруться за всяку сумнівну індюшатину і нормально її рекламують. Але ні, ми тут сидимо, обсмоктуємо AAA, тому що людям дуже сильно треба знати, що вода мокра. Ви подивились сумнівний контент сумнівного формату на сумнівному каналі. Мені самому це не дуже подобається, але якщо вам раптом подобається, ми це робимо тільки заради грошей. Якщо у вас немає грошей, але є багатий друг, який любить підтримувати україномовний контент, можете скинути йому це відео. Але спочатку киньте на ремов русні, бо вони заїбали вже. Поки ви на другій вкладці кидаєтесь грошима на реквізити з опису, раптово епілог. Тут навіть на екран дивитись не треба, я все продумав. Вже на монтажі майже перед релізом я зрозумів, не те щоб нахуя ми робили це відео, зате зрозумів чому. З точки зору виробництва AAA від інді відрізняються більшою мірою бюджетом, в тому числі на рекламу. Це ясно. А от з точки зору середньостатистичного, якщо не геймера, то принаймні підписника цього каналу, AAA від інді відрізняються тим, що ми чуємо, ну хай про 80% AAA ігор, яких в контексті всієї ігроіндустрії на рік виходить не те щоб багато. Зате, скільки на рік в Стімі виходить всякої інді хуйні, я рахувати не буду.
Тільки ми про це все банально не чуємо, бо у них нема грошей на рекламу. А злітає тільки те, що хтось не побоявся спробувати, і тоді вже, якщо воно хороше, розніс це друзям, підписникам і сусідам по палаті. Чому AAA ігри хуйня? Очевидно, не всі. Тому що інді ігри теж хуйня. Очевидно, теж не всі. Просто існування абсолютної більшості хуйових інді ігор ми ігноруємо. Ви не повірите, але є такий фокус. AAA ігри теж можна ігнорувати. В мені досі живе якась ностальгічна любов до серії Assassin's Creed. Але коли вийшла Вальгала, я просто... Так, що тут у нас? Ага, досі мемоподібна прокачка, де ворога на кілька рівнів вищого треба колупати кілька хвилин. Ну і пішли нахуй. Більше я про гру не знаю ніхуя. Рецепт щастя в здоровому похуїзмі. Смачного.